Так, вітаю, друзі! З вами, як завжди, ACars. У нас сталася така ситуація, ми тільки що написали, привезли клієнту 335, а приїхало незрозуміло що. І зараз ми поїдемо одразу туди, де ваша BMW буде проводити найбільшу кількість часу на СТО, шутка. І нам, сподіваюся, що там спеціалісти вже розкажуть, що у нас таке приїхало взагалі. Поїхали, буде цікаво. Так, ну що, настав час розгадати цю таємницю. Нарешті вже, що у нас таке приїхало? Що це за чудо таке приїхало до нас з Америки? Зараз, секундочку. Ні, друзі, тут без спеціалістів не розібратися, тому зараз покличемо Віталіка, він нам, я думаю, що розкаже трошки краще, тому що, ну що це таке, я не знаю. Хто знає, напишіть в коментарях, поки Віталік не прийшов. Так, ну що, у нас сьогодні дуже серйозні люди. Це у нас пан Віталій, директор BMW Land з країни чудес.
Вітаю. Директор.
І зараз він нам розкаже, що тут ще відбувається, тому що я, чесно говоря, взагалі не в курсі.
Давай, які в тебе питання? 55-й двигун, що ви бачите перед собою?
Я бачу нульовичок.
Це скарб. Ну, нульовичок. Нульовичок то для Жигулів, а це холодний впуск від Burger Tuning. Бургер Моторспорт, бач? Оце все, от вони таке роблять. Воно схоже на алюміній, але це не алюміній, це пластик. Фільтр нульового супротиву і все, начебто прикольно і здорово. Єдине, про що б я сказав, що, ну, мені більш подобаються ті фільтри, які в закритому корпусі, і гаряче повітря із-під капотки сюди не потрапляє, тільки холодне забираю. Тут може щось таке випиляти, щоб
Ну да.
отаке було.
А що у нас, подожди, що у нас вообще під кришечкою?
Що в нас тут? Ну, так як це не дуже зрозумілий для нас проєкт, бо він такий приїхав, я наскільки поняв, да? Ну, тут щось робили. Що робили? По-перше, робили холодний впуск, ми його бачимо. По-друге, тут, коли кришечка знімається, бачиш? Тут є така штука, я її тут окремо покладу.
Боже мой.
Бачиш, тобто кому-то щось не вистачило по катушкам, які йдуть. А вони, до речі, непогані ці катушки. І багато хто бере ці катушки на якісь проекти, бо вони, типу, швидкі, працюють там, все з ними чітко. То взяли, бач, якісь тут R модні катушки, я перший раз таки бачу. Ну, начебто в цьому був якийсь смисл. Тобто, може, тут там вже якийсь stage 2+, не вистачає тільки метанола до третього стейджа, і їм не вистачало, як працює Сама зажигання система, тобто запалювання. От, то вони поставили такі от прикольняхи. Ну, крутяк, респект, уважуха. Мені здається, що тут в нас встановлений ще тюнінг під назвою GB4, жаба так називаємо, від Burger Motorsports.
Що це означає взагалі?
Що це означає? Це такий варіант тюнінгу, який дуже люблять американці, знаєш, як в айфоні кнопка фото і там best photo, отут best tuning, типу клас. Там який тобі stage? Там stage 1, best stage 1, типу окей. І це все це ставиться, ну, більш-менш з прямими руками людиною, він може там в себе в дворі відкрити капот, там повідстягувати якісь датчики, між ними поставити переходничок, який йде до коробочки, яка отут десь там схована, наприклад. І все, і потім береш телефон, під'єднуєшся до нього з телефону, і в тебе є там декілька можливих карт, які ти можеш залити, і ти типу, вже. Коротше, просто береш і так все. Там все вимкнено на першому стейджі, на нульовому. На першому стейджі половину вмикаєш, а на другому все просто вмикаєш, і воно ж все їде. Коротше. Ну, якось так.
Віталій, ну от враховуючи, що це приїхало от з Америки під виглядом, звичайно, 335, це бонус чи підстава?
Як тобі сказати? Треба зробити таку невеличку діагностику. Що я маю на увазі? Я маю на увазі взяти, викрутити фільтр, подивитися, що там у нас з маслом, яка там у нас є підстава для хвилювання, чи немає підстави для хвилювання.
Ну тут поправочка, що хазяїн на ТО вкинув дуже дофіга грошей, коли вона приїхала.
Ну, це чудово.
Попросив.
Я про те, що попередній власник, який в Америці на ній там давав угла, чи вона повнопривідна? А, вона повнопривідна.
Оце повний.
Попередній власник, який там ставив рекорди швидкості, чи давав угла, може, щось там не, ну, не схоже, що він там не дослідкав. Ну, коротше, перевірити, по-перше, стан масла, стан фільтру, перевірити ендоскопом по циліндрах, що в нас відбувається. Я би ще подивився, яка тут стоїть прошивка, і все, і їздити, кататися.
Все дивились. Ми на наступному тижні повеземо на апстейдж, дивитися, що там ще за цифри.
Ну, це цікаво буде.
Ну, отак от, чисто на око по доробітках цих цифр.
Ну, дивись, давай візьмемо якогось такого коня в вакуумі.
Наскільки це розраховано?
Да? От ми беремо стоковий двигун, в якому немає нічого. Тут стоїть звичайний фільтр, звичайні катушки, стоїть каталізатор. Тут, до речі, вже даунпайп стоїть. І все це в нас іде стокове, більш-менш, воно на стенді повинно показати десь 306 кінських сил. Так, це стокова у нас ситуація. В них бувають самі заводські прошивки, можуть бути перформанси. Вона може бути, як, наприклад, та сама М2 на такому самому двигуні, в неї може бути 340 кінських сил, і це теж сток, це завод, це просто типу перформанс-прошивка.
А там же модифікація ще якась двигуна, там індекси всякі.
Трошки. Ну, да, но все одно ми там будемо від 306 кінських, від 300, да, брат?
Перший stage нам може дати приблизно там 60-70 кінських сил. На такій конфігурації, я думаю, що stage 2 або stage 2+. Бо якщо більше, ну це на мою ж експертну думку, якщо більше сюди дути, то треба вже додавати метанол, тому що воно просто не витримає по залізу. Це ж перше, що ми не бачимо, що там в циліндрах. То є такі, якщо я не помиляюсь, називаються вони drop pistons. Ну, типа, <laughs> кидаючий циліндр. В чому справа? Ти заїжджаєш до себе в гаражик, знімаєш піддона, знімаєш голову. Ну, ти ж все це вмієш робити, що там. Ну, ти ж юрист, який може поміняти в Америці собі пістони.
Золоті ручки.
Поршні, так називаємо. Ти це все знімаєш, знімаєш і стандартні поршні з шатунами. Ті, які йдуть в комплекті вже з вкладишами, вони там вже зважені, відбалансовані, там все з ними типу прикольно, ти просто всі їх туди drop pistons бросив, поставив головку, все затягнув, як там написано в мануалі. І все, і ти вже можеш робити stage 3. Тобто вони вже тримають, там вже ковка стоїть.
А є вірогідність того, що тут вже це зробили? Ми ж це бачити не можемо.
Ну, вирогідність має бути. Чому? Тому що тут вже ти бачиш, що мікрофони стоять, бачиш, на першому циліндрі.
Ну да.
Ну, йди сюди. О. Добрий день. Ну що, чутно щось, ні?
Ну, чутно?
Диви, на 55-му яка царська штука. Може бути, звичайно, чому ні? Це ж все тюнінг.
Коротше.
І тут нормально грошей, до речі, в цей проєкт вкладено. Ти подивись, тобто це грошей стоїть, це грошей стоїть.
Ну на глаз, ну скільки?
Не знаю, відкрий конфігуратор burgermotorsports.com, і там ти побачиш, що є в нього така опція, така опція. Там може бути ще інший ТНВД, але там може бути. Що там, downpipe може бути, сама жаба десь спрятана. Ти казав, що там можеш, да, перемикати, він там тобі ready, 1, 2, 3 пише на цьому.
Ну да.
Да, оце карти перемикаються на жабі.
Тут ще кульочок стоїть, до речі, кастомний ми побачили там, коли підіймали.
Ну, коротше, щось тут трохи грошами прям тхне, поняв?
Коротше, головне питання, яке цікавить усіх, хто не їздить на BMW. Що тут може відлетіти?
От чому всі питають, що може зламатися в BMW? Та все можна зламатися, навіть якщо необережно з чимось поводитись, то теж може зламатися, і воно майже без кості, ти розумієш, да, про що я кажу? Тут така сама історія. Все може зламатися. Його можна намотати на стовба, і вона просто зламається вся. А із якихось таких болячок, там стільки вже часу розповідали про 55-ті двигуни. Що зламатися? Перегрітися може. Може вальватронік, може розбити постіль самого розподільчого валу, може розвалитися пластикова штука, яка тримає цепки. Але це, ну, не 90% всіх моторів, які їздять. Це якісь такі винятки з цих от всіх експлуатаційних, скажімо так, стандартів. Ну, таке, нічого там не від'їбує. Якщо все вірно налаштовано, вірно їздить, вірно обслуговується, все додивляється, миються радіатори, і в когось в голові є, скажімо так, розуміння, для чого він все це робить і як це зробити так, щоб воно їхало довго, то все буде їхати довго. Якщо тобі, ну, дати дерев'яну кульку, ти її теж можеш розбити, згризти, зламати і загубити. Ну, це ж в залежності від кожного власника.
По маслу. От деякі ж міняють масло, там хрен знає коли. От за умови такої середньоактивної їзди, як часто треба тут міняти це все діло?
Ну, мені сказали. Ну, моя власна думка, що масло міняти ніколи не рано. Ну, ти поміняв вчора, поміняй сьогодні. <laughs> Чому ні? Кожен день заміна масла. Ні, насправді це не так. Є такий вимір для вірного розрахування сроків заміни масла, наприклад, на, я не знаю, там, на якихось тракторах. Вони не наматують 10 тисяч кілометрів по кар'єру, так? У них є якийсь певний час експлуатації. Цей час експлуатації називається мотогодина. Ці мотогодини розраховуються в залежності від навантаження, температурних режимів, типів двигунів і т.д. і т.п. На мою думку, на такій конфігурації 150-200 мотогодин – це просто край. Якщо ми рахуємо їзду по місту Києва, у нас там 20 км на годину, то 200 мотогодин – це скільки? Напишіть в коментарях. Сідай два. Так от, 150 ідеально, 100, ну, бувають перфекціоністи. Ну, в мене є машини, які міняють раз в 4 тисячі. Це от якраз більш-менш така, кожен день вони їздять на цій конфігурації. Дом, робота, садочок, масажний салон, що там ще?
Ну і боком во двор заїхати, ну, естественно.
Кальян-бар. Ну, да, буває таке. Або на гонки.
Короче, тут така ж історія. Я думаю, що максимум 5 тисяч і треба їхати міняти.
Більш-менш те ж саме. Слідкувати за температурою масла, за радіаторами. Ну і більш-менш все їздить.
І буде бігати, да, брічка?
Да, до речі, можна ще отут, може бути така цікава штуковина. Тут теж може стояти холодний термостат на охолодження оливи моторної. Бачите, тут термостат, і там стоїть окремий радіатор з правої сторони.
Ага. Ну це ж доставлялося радіатор.
Для того, щоб... Ні, це завод. Це все завод. Просто бувають тюнячі термостати, які відкриваються там не на 100 градусах температури масла, а там на 80. Таке теж може бути. А так, ну, дивитися, слідкувати, все буде чітко. По слабких місцях такої конфігурації, ну, передні на піввісі, передній редуктор, передній кардан.
Коробка теж таке, вона та тримає, але теж треба пильно за нею дивитись, бо їбашить може кожен, а от поміняти масло в коробці, там же ж написано на весь час експлуатації.
Ну, ZF 8 він же ж нормально все показує.
Ну, а як тобі сказати? Всі вважають, що 55-й двигун і 8 ЗТ, все, те не можна вкласти ніколи. Та все можна вкласти. Це ж така історія.
Віталій, величезно вам дякую за ваш час.
<laughs> Будь ласочка.
Завжди приємно вас бачити.
Навзаєм.
Друзі, якщо у вас BMW, приїжджайте тільки на BMW Land, тому що краще спеціалістів, ніж тут, ви не знайдете. І напишіть в коментарях, якщо ви хочете більше подібних таких розборів від найкращих спеціалістів, зробимо.
Фрум-дум-дум.
Друзі, ну давайте серйозно. Реально, у нас тут нічого нового ми вам сьогодні не покажемо. Це F30 на максималці. Про це свідчить у нас M-Style бампери, значить, янгельські наші фарки, колеса оці 18, це все стоїть в максимальній комплектації F30. Єдине, що у нас відрізняє її так від звичайної, це оцей ось lip-спойлер. Lip-спойлер. Ну, комусь подобається, комусь ні, але можливо він тут і потрібен для, ну, якихось серйозних речей. Також, те, що я вам колись розповідав, як відрізнити взагалі F30 там двохлітрову від 3-літрової. Так от, як бачите, у нас тут дві вихлопухи симетричні. Це означає, що це 535 з вірогідністю 75%, але часто люди на двохлітрових моторах ставлять собі такий вихлоп і духаряться, що у них, бачите, 3-літрова. Але це сток, у нас вихлоп стоковий, ми вже розібрались, і отак виглядає 335, запам'ятайте. Нагадаю, що якщо у вас 328, у вас з цієї сторони буде дві вихлопушки, якщо 320 буде одна отака вихлопушка, а якщо дизель, вона буде овальна. І в принципі по цьому ви можете їх відрізнити. Єдине що, давайте ще покажу одну фішечку, як можна зрозуміти, що ця машина, ну, не зовсім якби овочна. Це наші передні гальма. Тому що, як бачите, у нас тут стоїть чотирипоршневий супорт і вентильований перфорований диск. Позаду у нас звичайна плаваюча скоба, але диск теж перфорований і вентильований. І, в принципі, отак от по передньому колесу ви можете вже одразу відрізнити, чи це якась нормальна бричка трушна, або, ну, скажімо так, незрозуміло що. От як ми сьогодні бачили, да, оцю трициліндрову F30, і от там був вихлоп точно такий же, як тут, і звучала вона класно, але що її видавало, це малесенькі такі малесенькі гальмівні диски з плаваючою скобою. Ну що, всередині у нас теж дуже все класно і прикольно, усі необхідні опції тут є, крім одної, якою я, чесно кажучи, собі б дозамовив, це М-кермо. Тут у нас звичайне кермо, але повинен сказати, я вже про це казав, коли ми знімали 328, хто не дивився, подивіться, будь ласка, бо у нас там трошки мало переглядів. Єдине, що відрізняє це звичайне кермо від звичайного керма, це червона стрічечка, яка дуже прикольна. І ще повинен похвалити це кермо, тому що воно прям дуже зручне. Тобто тримати його в цій гоночній позиції дуже приємно і взагалі з ним взаємодіяти класно, якщо не дивитись на те, як воно виглядає, тому що виглядає, ну, трошечки не дуже.
Ще з цікавого, у нас самі класні М-сідушки, оці спортивні, із червоною стрічечкою. Це просто топчик, і ще тут така червона вставочка. Ну, дуже класно все. Сидіння, як ви знаєте, це найкраще в своєму класі. Взагалі, ніде ви таких класних сідушок не знайдете. Вони тримають чудово, вони дуже зручні і дуже гарно налаштовуються. Так, ну тут у нас рояльний лак, це, чесно кажучи, таке спірне рішення, тому що, ну, виглядає це класно, але він дряпається, залапується, і через деякий час він же виглядає, ну, прям, скажімо, не дуже. От оця червона вставочка, напишіть в коментарях, тому що я думаю, що це все ж таки AliExpress якийсь. Виглядає воно, в принципі, знаєте, в контексті цього салону з красною стрічечкою класно, але у всіх інших варіаціях ця фігня у нас з алюмінію. І, чесно кажучи, якби ця пластикова була з алюмінію, ну, було б крутіше. Ну, виглядає класно. Також у нас люк, чорна стеля. Та, в принципі, все. Якщо ви хочете більш детально про це все дізнатися, подивіться, будь ласка, наш випуск про 328. А що тут є, а в 328 ще немає, це, якщо ми говоримо про режими оці їзди, то тут у нас є Sport Plus. Але навіть на 328 можете собі прошити програмно цей режим. Він у вас якби розкриває повністю потенціал машини і частково вимикає нашу стабілізаційну систему. Але при бажанні її можна вимкнути повністю, і це буде класно. Також, хто не бачив, у нас був випуск про 228 машину. Так от, там був повний привід, і, чесно кажучи, я цього не розумію. Навіщо там повний привід? Ну, скажімо так, на 2-літровий мотор, я думаю, що це не сильно то і потрібно, а от тут от повний привід, на секундочку, от тут він вже грає серйозну роль, тому що машина дуже швидка, і що найголовніше, що їздити на ній швидко не страшно, тому що якщо був задній, мені здається, що ці шини б не витримали цих навантажень, ви б просто паверслайдили на кожному повороті. Ну так, в принципі, що у нас тут ще приборочка предмаксимальна, тобто у нас є максимальна повністю ледовська, ця частково ледовська, і, чесно кажучи, це моя улюблена приборка. Я її дуже люблю, тут у нас червоні стрічечки, стрілочки, M-Performance, класно. І червона кнопочка, але я також думаю, що це такий вже AliExpress. До речі, на AliExpress ви можете знайти цілу купу цікавих рішень для своєї F30, і, в принципі, всі цим активно користуються. Поїхали далі. Так, ну що, плюс-мінус вже зрозуміло, що там хоч під капотом. Залишилось перевірити це все на практиці. Так що поїхали, зараз буде цікаво. Так, друзі, ну як же ж ми будемо на практиці це все перевіряти? Я вам скажу, що ми зараз їдемо на зустріч з хлопцями, які приїдуть, скоріш за все, на Сіроко. Але не на звичайному, а на Сіроко зі Stage 3. З цілою купою всяких доопрацювань, і який заточений особливо під дисципліну 100-200. Мій прогноз такий. Я думаю, що з місця ми його просто знищимо. Ну, а 100-200, я думаю, що ми там якось побадаємось, і думаю, що в кінці кінців ми будемо переможцями в цій дуелі. Але в будь-якому разі, чого це розмовляти ці розмови, якщо ми зараз все перевіримо, так що поїхали.
Раз, два. Так, ну що, Сіроко з місця ми втащили. Зараз будемо їхати ходом.
Два, три!
Ну, ходом Сіроко на третьому стейджі від нас уїхав, але потрібно сказати, що я трошки там наколдував з передачами. Зараз, напевно, що ще раз заїду.
Раз, два, три!
Так, ну що, ну вже точно можна сказати, що Сіроко на третьому стейджі з місця ми робимо дуже впевнено. Я думаю, що між нами там корпусу 2 було точно. Зараз буде ще одна спроба ходом, тому що я трошки там з передачкою натупив, зараз ходом ще раз стартанем, і тоді вже буде все ясно. Ну, друзі, як бачите, ходом він від нас просто розриває нас, просто розриває. Ну що скажеш, дволітровий ВАГ ходом їде добре. Так, ну, друзі, з чим ми взагалі можемо порівняти цей автомобіль? Як мінімум з двома автомобілями, які у нас були нещодавно на тестах, це 328 і 535. З 328 їх об'єднує спільний кузов і платформа. Кузов. З 535 один і той самий двигун. Якщо порівняти з 328, ну, звісно, єдине, що відрізняє їх прям кардинально, це динаміка. Динаміка і, звичайно, витрата пального, але не так драматично, як ви могли собі подумати. Тому що якщо брати в середньому, то 328 буде у вас споживати десь близько 12 літрів на 100 кілометрів в такому міському режимі, в такої Київ style їзда, тобто не дуже повільно, не дуже швидко. А от якщо порівняти з 535, то витрата пального у них однакова. І вона складає десь близько, при активній достатній їзді, десь близько 15 літрів. На цій машині я їздив в режимі EcoPro по місту, і у мене вийшло десь в районі 9-10 літрів, що, в принципі, супер чудово, як для 3-літрового двигуна. І, до речі, цікавий факт про EcoPro саме в цьому автомобілі. Справа в тому, що якщо ви коли-небудь їздили на режимі EcoPro на 2-літровий BMW, то це, звичайно, таке, знаєте, такі тортури, тому що машина взагалі стає ватною, вона нікуди не хоче їхати. Ну, ми всі розуміємо, що цей режим не про це, це про економію, але все одно, ну, спілкування з машиною стає просто неприємним. То в цій машині з режимом EcoPro, в принципі, можна жити, тому що вона прям їде просто нормально, так як в комфортному режимі їде 2-літрова. Звичайно, тут є деякі доопрацювання, як ми вже бачили, але в цілому, ну, клас.
Тепер поговоримо саме про цю. Ми вже з вами побачили, що у нас там під капотом, почули думку експертів, проїхались навіть трошки з іншими нашими друзями. Так от, вона валить просто страшно. Ну, реально, це дуже швидкий автомобіль. Ну, якщо, звичайно, ми Сіроко на третьому стейджі на дисципліні 100-200 трошки програли, але в місті це просто ви будете лякати людей, дітей, тому що у нас тут встановлений blow-off, який постійно, коли ви скидаєте трошки газ, віддає такий характерний звук, і це, звичайно, дуже класно. І тут ми переходимо до того, взагалі, навіщо потрібна така машина. І я вам скажу, навіщо. Це машина для того, щоб тусуватись на Сокарі, їздити в МАК, зустрічатися з людьми, розказувати їм і, в принципі, виділуватися оцими всіми ніштяками, що тут є, blow-off ами, стартами зі світлофорів, і це все реально дуже круто. Про що ще хотілося б сказати? Про, звичайно, X-Drive. Якщо ми їздили на 228, і там то X-Drive взагалі був не потрібен, по-перше, тому що машина недостатньо потужна, щоб він, ну, скажімо, мав якийсь сенс. До того ж, у нас 2-літрова двійка споживала пального як 3-літрова трійка. І це, звичайно, трошки дивно, і навіщо це потрібно? Беріть двійки на задньому приводі, ви не пожалкуєте. То в цьому випадку, коли у нас надута 3-літрова трійка, X-Drive тут вже просто життєво необхідний. Тому що, ну, як мінімум, ви не переймаєте за своє життя, тому що от за цілий день ми їздимо, тестуємо там в різних режимах і швидко, і повільно, і у нас ні разу ще не було зносу задньої вісі. Тобто люди, які хочуть безпечно, але швидко їздити, які не вміють їздити боком, це автомобіль для них. Це машина, щоб швидко заходити в повороти, безпечно і дуже швидко їхати з місця. Дуже часто, я вже казав неодноразово в наших відео, постає питання, що там, наприклад, Quattro там краще за X-Drive. Люди, ви повинні зрозуміти одну фігню, що якщо ми говоримо про Quattro, то це ми якби на думці маємо такий момент, що ви на своєму спортивному седані будете виїжджати з якихось сугробів або їздити по засніженим полям. Я думаю, що 95-99% часу ви на таких автомобілях просто в такі місця не будете потрапляти. І тут вже краще X-Drive, тому що він по дефолту налаштований таким чином, що більше моменту у нас іде на задню вісь, що дає нам кращу динаміку. Ви знаєте, до речі, чому у нас на задньопривідні машини мають трошки кращу динаміку? Опа. Блін, зараз би поїхати з ними, але у нас вже пального <laughs> майже немає. Так от, справа в тому, що коли ви починаєте різкий розгін з місця, У вас, ну, тобто сили інерції, фізики, у вас морда задирається, а жопа, <clears throat> я перепрошую, корма притискається до асфальту. І саме тут задній привід набагато краще, тому що зчеплення задніх коліс у вас буде краще. А от машини на передньому приводі, у яких, як ми це бачили, до речі, на прикладі Сіроко, у яких дуже багато потужності, вони її просто не можуть реалізувати за рахунок того, що вага уходить назад і зчеплення передніх коліс з дорогою втрачається. І тому десь до третьої передачі ви цю машину будете просто ловити. Плюс ще додайте до цього такий важливий момент, як силове підрулювання, що означає, що коли ви починаєте на передньопривідній машині швидко, швидко розганятися, у вас буде постійно кудись намагатися уїхати кермо, і його потрібно буде постійно коректувати. Тому обирайте правильні автомобілі, бажано з заднім або повним приводом. Ну, повний привід ви вибираєте вже під свої, так скажімо, потреби. Або це буде Quattro, або X-Drive, це не важливо. Але від себе скажу, що BMW краще. Так, друзі, на жаль, вже темніє, і красивих кадрів ми вам більше не покажемо, і цікавих історій більше не розкажемо. І тому на останок хотілося сказати: замовляйте собі якісні і цікаві автомобілі разом з ACars. Це найкраща контора, вони вам все підберуть, порахують, перевірять і привезуть. І до цього ж дуже швидко, тому що ACars привіз абсолютно всі автомобілі навіть на початку повномасштабного вторгнення. І навіть блокування польського кордону їм не завадить привезти вам автомобіль вчасно. Тому до скорих зустрічей, підписуйтесь на наш YouTube, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш Telegram, Instagram. І до наступних зустрічей.